Маючи вже зараз період передвиборчої кампанії, бачимо, що ті групи і структури, які дійсно мають на меті не прогресивні зміни, а дійсно свої кланові інтереси, нове відтворення якраз структур, але вже з іншими людьми, з новими е, потужними кланами, які правили країною довгий період. Вони йдуть і на вибори, формують свої позиції, де продаються вже кандидати, де вже формуються нові системи і нова мораль. Але це мораль потрійна, яка не дає нам перспективи. Я рахую, що сьогодні наступає момент істини. Ми всі разом об'єднуємося і виборюємо якраз новий прогресивний шлях розвитку, який дасть нам можливість ефективно змінити е, не тільки суспільство, економіку, а в цілому кожну людину. Це буде людина нової формації, нового суспільства. Це, відповідно, нові будуть перспективи у нас національні, економічні, інноваційні. Це буде нова держава, гідний партнер всього світу. Я ще раз наголошую, що це якраз підход не тільки нашого форуму, не тільки напрацювання наших вчених практиків і не тільки мої напрацювання. Це якраз напрацювання всього світу, ми йдемо цими шляхами. І е, якщо ми говоримо про те, чи реально це, от, наші попередники і в інших країнах навіть не надіялися на це. Я розмовляв, наприклад, з прем'єр-міністром Малайзії, з президентом Саакашвілі, з президентами, трьома президентами Польщі, от, з прем'єр-міністрами Італії. Як ви міняли світ, як ви міняли країну, як ви міняли суспільство. І дійсно вони вказували, поки в суспільстві не визріли дуже потужні рухи, поки люди не сказали, що ми так далі жити не можемо. І в цей же період розуміло, що в кожній країні було намагання опанувати ситуацію різними кланами, різними мафіозними структурами, але люди прозріли. Вони підтримали ті сили, які дійсно дали прогрес, які дійсно дали нову перспективу і зміну, в першу чергу, моралі, культури, правосвідомості, зрозуміло, тоді економіки, технологій, куль... гуманітарної сфери, міжнародних стосунків. Це якраз той шлях, який може пройти Україна найближчим часом. Я хочу відзначити, тут дехто мене запитував перед сьогоднішнім засіданням, ну а хто ж він, тому що не всі знаємо, тому що специфіка роботи, вона передбачала ну, невелику публічність, хоч ми багато робили на високому державному рівні, але це не декларувалося. Якщо прямо з моменту народження, щоб ми були відверті, щоб вже можна було вести діалог більш системно, то скажу, що я Народився в робітничій сім'ї, пройшов армію, Київський державний університет Шевченка, юридичний факультет. Постійно з моменту незалежності працював над розбудовою держави, не тільки безпекового сектору, але з кожним президентом прямо пліч-опліч, маючи різні позиції, часто альтернативні позиції, тому що багато було проблем і питань, які протирічили суспільству, логіці, тим більше тим світовим стандартам, які були, але ми розбудовували концепцію розвитку держави, напрямки розвитку економіки, інновацій, інвестицій, гуманітарної сфери, ну, зрозуміло, що і оборонного, і безпекового сектору. Величезні проблеми, які ми сьогодні бачимо, закладались там, закладалися якраз тіньові відносини, закладалися системи корупції, упадок армії, непрофесійність спеціальних служб і корумпованість багатьох структур, включаючи правоохоронні органи, суди. Але ця система ініціювалася з влади. В системі протистояння і особисто прямо з кожним президентом, з багатьма урядовцями, з представниками і керівниками спецслужб був високий діалог. Ми розходилися діаметрально протилежні позиції, що далі робити і як е, реалізовувати ті або інші програми по розбудові прогресивної держави. Були відповідно величезні питання, пов'язані з кадрами. І сьогодні ми маємо таку позицію, що непрофесійність, недалекоглядність, а на багатьох випадках повна безвідповідальність і ще більше скажу, по деяким позиціям і зрада привела до серйозних втрат. В першу чергу території Криму, дестабілізація ситуації з регіонами, серйозні проблеми, пов'язані з злочинцями, які втекли з території України, вивозом капіталу, це сотні мільярдів гривень, які підірвали нашу економіку, підривають сьогодні. Ми знаємо ці всі процеси, знаємо, як вони формувалися і в економічній, політичній, інноваційній, інвестиційній сферах оборони і безпеки. Практично по всім напрямкам е, розбудови держави, її пріоритетних е, позицій, міжнародних стосунків – це постійна робота. Е, вийшло так, що в своєму житті е, замість президента я ввійшов в клуб керівників країн світу. Це президенти, це прем'єри, це королі, шейхи і багато інших представників, які впливають на світову політику. Е, вже пройшло вісім великих зібрань. Вони проводяться в кожній точці світу. Кожне засідання проводять іменно на вищому рівні, визначають, яка перспектива розвитку держави.
На одному із засідань, коли була проголошена наша прайм-тема «Україна між Сходом і Заходом, проблеми чи перспективи», ми показали, що таке Україна, що це за люди, що за це за земля, які її перспективи, який потенціал, які наукові здобутки і що ми можемо зробити. Всі керівники світу піднялися і аплодували Україні. Але єдине вони відзначили після того неформально. Говорять, у вас невдалий варіант. Ні один президент, який був, ні один уряд не націлений був на реалізацію цих проєктів із таких змін. І ці зміни у вас нереальні. Поки не приходить нова еліта, поки не приходите ви разом з молоддю, нічого у вас не зміниться. Це було ще дві тисячі десятий рік. І ми зобов'язані, що ми вийдемо на новий інноваційний напрямок, змінимо суспільство, буде інша мораль. Викоренимо і зживемо корупцію, тіньові схеми, клани. Ми їх поборемо, ми це вміємо робити, у нас є для цього сила. І це, цей процес, навіть форум розпочав цю роботу. Але форум не відірваний від людей. Основний принцип – це разом з людьми. Щоб в нас була єдина думка, єдина енергія, єдина синергія в цих питаннях, яка дає новий резонанс для всіх великих перетворень. Це перша основа для любих змін. Я думаю, що ми до цього чесно якраз дійшли до таких змін. І ще більше скажу про себе, що принципи якраз моралі, честі, професіоналізму, демократії і принципи відкритості, а особливо цінності людини, це для мене є принципом життя і святості. Я прямо відверто говорю всім нашим учасникам. Мої колеги тут є деякі присутні, я думаю, що вони знають мене з багатьох, дехто з дитинства, дехто знає по службі десятки років. Ми можемо сміло дивитися один одному в очі, не маючи тіні сумніву, що в нас є якісь питання або до мене питання є. Якщо є, готовий відповідати. Чому ми зібралися форумом якраз перед е, грудневими подіями? Ми розробили з урахуванням, можливо, нашого е, європейського курсу нову стратегію на нових принципах моральних, інноваційних, економічних, культурних, тобто взяли, що є краще в світі, е, якраз адаптували до наших умов, розпрацювали конкретні механізми і, відповідно, відпрацювали конкретні рекомендації навіть із конкретними виконавцями. Якраз вона була презентована в період перших подій на Майдані. Зрозуміло, що події, які відбулися, вони терміново нас переключили на ці напрямки. Ми зразу вийшли з концепції, як регулювати ситуацію. Я прямо перед нашим співтовариством скажу, що розроблена була е, ціла програма, як зупинити режим.
Як відповідно відпрацювати систему, яка б дозволила стабілізувати ситуацію, вийти на нову модель навіть в тих умовах. Це в першу чергу, декілька позицій скажу, припинення переслідування всіх, в першу чергу, студентів. І стратегічно визначити, що всі дії, які відбуваються на Майданах, антимайданах, в областях, вони відповідають Конституції згідно міжнародного права, конвенції, які ми підписали, Конституції України і відповідно законодавства України. І академік, е, професор Буткевич, член Страсбурзького суду, відпрацював, створив громадський суд на основі дуже потужних академіків-юристів. І це подав як потужну першу основу, що ні президент України, ні Верховна Рада з тими п'ятнадцятьма-шістнадцятьма законами, ні один суд, ні один правоохоронний орган не правий, а скоїли злочини. Це заявлено третього грудня прошлого року. Відповідно, відпрацьована система, що пов'язана з відставкою силовиків, покаранням винних, хто скоїв напад на студентів, відповідно призначення потужних, але кваліфікованих, сильних, моральних, професійних керівників цих структур, відповідно проведення розслідування терміново, відставка уряду і формування термінового уряду професіоналів, ті, які включилися в діяльність по антикризовій програмі, підготовка, відповідно, заходів, пов'язаних з новими перспективами України, зміни до Конституції, виборчого законодавства і проведення дострокових президентських виборів на новій основі, коли немає вже нових базових кланів, коли немає тіньових використання можливості тіньових грошей, судів, тому що був заміна на фахівців. Відповідно, та модель могла працювати. Але спочатку, сприйнявши цю модель, якраз провести ці заходи на базі форуму, не в Межигір'ї, не в адміністрації клановий збір, де там домовленості були, а якраз на базі одного із вузів з участю Миколи Захаровича, відповідно, Леоніда Васильовича Губерського, Поповича, Геєца, інших керівників, якраз е, совість нації, щоб вони були модераторами цього процесу, представники Майдану, громадського суспільства, опозиції, різних регіонів і, і влади. Це зрозуміло, що було сприйнято на початку як теорія, але після Москви, зрозуміло, це відкинуто. Передбачивши, як відбувалися далі події, і бачачи, що е, почався розстріл людей, я просто вам скажу, розшифровуючи дуже глибоко таємниці, що задіяно було в той день такі можливості з урахуванням наших контактів, щоб Янукович втік терміново. І дуже багато здивованих і наших представників Майдану, і навіть священників казали, що це Боже знамення, але це Боже знамення, але це діяли люди. Зрозуміло, що режим іщез на протязі декількох десятків хвилин.
Хоча ніхто не очікував, хоча передбачалося тотальне подавлення, що були не сотні навіть, я схиляю голову перед ними, а тисячі жертв. Це те, що дійсно реально дало нам можливість змінити ситуацію. Я говорю, не на краще, не набагато краще зараз, але хочу допустити якраз таку розвитку сценарію, що привело до громадянської війни. Я ще хочу більше сказати, що е, крім таких позицій і таких напрямків, ми опрацювали всі економічні моделі, в основному і передових країн світу, і інших, які розвиваються. Це сто двадцять чотири країни світу. Це і е, політичний, економічний устрій, юридичні системи, законодавчі системи, інноваційні напрямки, гуманітарні, якраз проблеми, зв'язані з конфліктами і тому подібне. Цей формат якраз передбачив, що напрацювання дають нам моделі, як працювати або інше. Повернусь трошки до прошлого досвіду. В свій час, коли нас, е, насувалася криза, е, в дві тисячі восьмому році ми разом з нашими шановними колегами і академіками, і практиками дали потужний прогноз вищої країни світу, що буде в перспективі із світом і що буде з економікою України. Бачачи, що цей процес іде, я його декілька разів ініціював на Раді національної безпеки і оборони. Давали модель антикризових програм, те, що як діяти, де, які країни не попадають під кризу, які можливості інвестицій під цю ситуацію, які ми можемо задіяти кризу як привід для інновацій, інфраструктурних проєктів. На, на здивування моє і академіка Геєця відповідь перших усіх держав, самих перших. Україна не входить в фінансово-економічну систему світу, і вона нас мине. У нас не буде кризи. Ми окремий анклав. Відповідно, це потужне заперечення. Ми відпрацюємо антикризову програму на противагу президенту і прем'єру України. Через чотири місяці вже криза йде повним ходом. Точно так же ставиться питання і знов заперечення. Буквально через чотири місяці курсивом йде, що криза накрила Україну, і вона об'єктивна, і ми нічого не можемо зробити, країна падає. Це висновки, це не раз, не одні висновки, це я приклад один привів, але це потужна дезорієнтація і некомпетентність всіх періодів. І ще більше сказав, кожного президента, і багатьох урядів, тому що я безпосередньо очі в очі йшов, або десь в конкретних, конкретних е, проєктах, або комісіях. Точно так же Крим, коли насувалася загроза, особливо з Мішковщиною, коли точно такий сценарій передбачався, пов'язаний з проведенням референдуму і запрошенням російських військ, і, відповідно, входження Криму в склад Росії, відповідно, ми терміново просто на протязі дня Піднімали спецслужби, піднімали війська, тому що кримські спецслужби і кримські військові частини діяти не будуть, як зараз не діяли. Терміново до вечора вже були в Криму, блокувавши сепаратистів, блокувавши якраз шляхи можливо руху і військ, військ іноземних держав, опановували ситуацію, йшли відповідно на переговори, тому що з іншого боку піднімали шістдесят тисяч кримських татар зброєю, і це була потужна Чечня, а мабуть і гірше. Якраз в цій ситуації йшли на діалог з іншими, і з другими, і з тими, і з тими, створюють відповідну комісію при президенту України і розпочали процес стабілізації. Це початок дев'яностих років, це середина дев'яностих років, коли вже були реальні жертви. І так же само потрібно діяти зараз було, коли можна всіма засобами попередити цю ситуацію. Я вам прямо скажу, перші дні – це прямі передумови не втрати Криму. Це перші дні, це ми панували ситуацію. У нас була цілісність, перспектива і ніякі сепаратистські рухи на півдні не пішли. Передбачався сценарій, що піднімуться мільйони в Криму, на сході, на півдні. Відповідно, будуть створені ніби передумови виборів там, прем'єр-міністра Аксьонова, а там народних губернаторів, які запросять іноземні війська, і вони будуть введені. Але по всі наші потужні посили керівництва, зрозуміло, що несвоєчасні дії. Вже самі реалізовували ситуацію, що пішли на схід. Я навіть сам вів переговори з представниками російського керівництва про недопущення, даючи такі аргументи, що розпочнеться глобальна війна, що війська, війська НАТО будуть введені в цю ситуацію, і що це недопустимо в даний момент, тому що тільки ніч нас розділяла від вторгнення десятків десятків тисяч військових частин, десятків тисяч танків і все інше. Це якраз та потужна відповідальність, яку беруть на себе ті люди, які дійсно беруть за себе державу, які мають бачення, які мають можливості це робити. Зараз зрозуміло, що відпрацьовуємо ті механізми і програми, які можна попередити. Складний процес іде, надзвичайно. І не тільки законодавчий, політичний, оборонний, безпековий. Іде надзвичайно напружена робота, яка ще потребує багато-багато змін.